Вітаю і слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо кар'єру за тренера національної збірної України. І в минулій серії ми зіграли три матчі, перемогли Боснію, Фінляндію та зіграли в нічию з Австралією в товариському матчі. І наразі ми йдемо першими в групі з Францією, Боснією, Фінляндією та Казахстаном. Лише одну гру зіграли в нічию, і це дуже прикра нічия проти боснійців. Ми вигравали 2-0 по ходу зустрічі, але зіграли в нічию 2-2. Таким чином маємо 19 балів, у Франції 18, і сьогодні в нас матч проти французів, вирішальний матч за перше місце в групі і вихід на чемпіонат світу. У центрі захисту травмований Забарний та Попов, а також дискваліфікований Матвієнко через перебір жовтих карток, тому в центрі зіграють Качараба та Пластун. У воротах Бущан, зліва Миколенко, справа Конопля, в опорній зоні Тарас Степаненко. Два футболіста в центрі поля – це Піхальонок і Маліновський. На флангах Мудрик та Циганков, і у нападі Довбик, найкращий бомбардир наразі збірної України у цьому відбірковому циклі. Перед початком матчу я закликаю вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте ставити вподобайки та залишати будь-які коментарі. Одразу ж момент у нас на першій хвилині матчу Степаненко виграє верхову боротьбу. Наліво переводять м'яч на Мудрика. Мудрик Піхальонку. Піхальонок помиляється в передачі. Вже Льоріс вибиває подалі. Канте, Рабьо, Фекір з м'ячем. Пас центр на Канте, Павар справа. Фекір, пас на Дембеле, той втікає від нашого Миколи, але непогано переводить м'яч, удар Бущан на місці. Отож, збірна Франції грає наступним складом: у воротах Уго Льоріс, зліва Тео Ернандес, центр захисту Зума та Кімпембе, справа Павар, в центрі поля Рабьо та Канте, ближче до нападу зліва направо Коман, Фекір та Дембеле і нападник Карім Бензема. Небезпечний штрафний пробиває збірна Франції, забиває Кімпембе, одразу ж швидкий гол забивають французи на 9-й хвилині. Фекір прострелив на ближню стійку, і тут ніким не прикритий Кімпембе в ближній кут. Бущан трішки проспав. Льоріс викидає м'яч на Зуму, Рабьо переводить наліво, тут Коман. Коман зміщується в центр, Фекір, знов пас на Комана. Кінгслі, простріл! Ух, і заблокований удар Бензема. На щастя, буде кутовий.
Аут для французів. Рабьо спокійно. Збірна України не пресингує дуже сильно. Непогано. Тут Миколенко перехоплює. Мудрик притримав м'яч, віддав назад на Качарабу, той ще далі на Бущана. Бущан потримав м'яча, віддає Качарабі, Пластун. Степаненко вже з жовтою карткою бігає. Мудрик, ну що це за передача така на Михайла. Фекір проходить сам, віддає трішки назад. Канте, Дембеле, Фекір. Пощастило, що не забиває Фекір. Павар. Пас на Фекіра. Той повертає на Канте. Бензема, підключення. Дембеле помічає, віддає на нього. Коман пробиває в руки Бущану. Ще один штрафний для французів. Пластун вибиває подалі. Знову на підхоплення футболісти збірної Франції. Тут Мудрик агресивно у підкаті. Канте справа, назад трішки на Павара. Павар буде зміщуватися на свою звичну позицію. Так, провіш, обходить нашого захисника, навіс. Відбивається збірна України. Циганков притримав, віддає на Маліновського. Маліновський не точно, але тут Степаненко, класний пас на Довбика. Біля нього два гравці-суперники. Циганков, класний удар Віктора Циганкова, 1-1. 36-та хвилина, зрівнює рахунок збірна України. Непогано вибігли хлопці в контратаку. Тут класний пас від Степаненко. Довбик притримав м'яча, три суперники були біля нього. Він зібрав їх на собі, віддав на лінію штрафної. І тут Циганков цим фірмовим ударом забиває перший гол збірної України у цій зустрічі. Ще один момент. Коман. Рабьо, непогано, Маліновський. Забирає м'яча. Дальній удар Руслана вище воріт. Дуже небезпечно. Непоганий пас на Мудрика. Павар перехоплює. Канте, Рабьо, пас направо, Дембеле. Знову Канте, пас в центр. Бензема, Фекір тримає м'яч збірна Франції. Миколенко на перехопленні. Степаненко, Піхальонок, Качараба, Степаненко. Пластун, спокійно, хлопці. Пластун закидує на Довбика, той притримав. Пас Мудрику, Мудрик, Маліновський, непогано, Довбик! 2-1! Артем Довбик забиває другий гол збірної України, 45-та хвилина, ось так. Оце так кінцівка матчу, ну точніше тайму. Для збірної України Довбик зачепився, Довбик підхопив, Довбик пробив. За підсумками першого тайму збірна України, маючи XG 0,32, забиває двічі і наразі веде в рахунку на виїзді. 73-я хвилина, не дуже багато в нас моментів. Справа Караваєв вийшов замість Циганкова, він видає чудову передачу на Артема Довбика і, на жаль, не забиває Артем. Кімпембе, пас на Сісоко, вийшов також і Рабьо, і Сісоко Жиру обходить нашого захисника, пробиває. Жора на місці.
82 хвилина, одразу 4 заміни робимо, бо дуже втомлені хлопці. Піхальонок, Миколенко, Маліновський, Конопля пішли відпочивати. Шапаренко, Михайличенко, Зінченко та Назарина виходять на поле. Змінив я фланги, оновив та центр поля також. Сподіваюся, що зміцнив. Ну, подивимося, 10 хвилин хвилювань ще в нас попереду. Штрафний для збірної України. Шапаренко розбігається, буде бити, б'є непогано. Льоріс на кутовий переводить цей удар. Знов Шапаренко. Навішує на ближню. Довбик! Артем Довбик! 3-1. Дубль Артема Довбика. Непоганий навіс і класно забиває Артем. Виграє там боротьбу у трьох суперників. І виводить збірну України на чемпіонат світу, чи ще не виводить. Що ж, друзі, я вас вітаю. Збірна України на виїзді перемагає збірну Франції 3-1, до того ж пропустивши першими швидкий гол на 9-й хвилині від Кімпембе. Зусиллями Циганкова та двічі Артема Довбика збірна України перемагає французів, хоча XG в нас менший, але взагалі ударів у ствір однакова кількість, загалом ударів не набагато менше на 2. Володіння непогано, в принципі, непогано зіграли команди і збірна України зокрема. А ось збірна Франції провалилася повністю. Ернандес, Люка 5,9, Жах Льоріс 6,0. Збірній України непогано зіграв Степаненко, Довбик, звісно ж, Циганков, Маліновський непогано грав. В принципі, навіть захист не провалився, центр захисту наш резервний. Я дуже хвилювався через це, але все нормально закінчилося. Провалився Михайло Мудрик на фланзі, Піхальонок не дуже добре зіграв, Миколенко слабкувато. Приємна турнірна таблиця. Збірна України на першому місці, 22 бали, двічі перегравши збірну Франції. Ну, якщо чесно, перший матч нам пощастило, просто дальній удар Степаненко наприкінці допоміг. Друга Франція 18 балів, Боснія, Фінляндія та Казахстан. Було оновлено світовий рейтинг, і наразі збірна України займає 20-ту позицію в рейтинзі FIFA. Відбірний цикл до чемпіонату світу ще триває, ще не відбулися матчі плей-офф, а тим часом збірна України зіграє два товариські матчі проти збірної Бельгії та збірної Шотландії. До речі, напишіть мені в коментарях, чи потрібно вам показувати товариські матчі, чи просто грати їх за кадром, а вам показувати лише офіційні матчі. Поки що я показую, ну якщо ви нічого не напишете, то я вже на свій розсуд буду робити. Давайте сьогодні будемо грати проти збірної Бельгії наступним складом, який я зараз зміню, тому що побачив, що Матвієнко, Караваєв, Судаков втомлені.
Тому давайте одразу зробимо зміни. Хотів я наближеним до основи складом зіграти. На жаль, не зможемо. Частково через травми, які отримали Зінченко та Мудрик. В них невеличкі пошкодження, нічого страшного. А ось Віктор Циганков вибув на 2-4 місяці, і я навіть не знаю, чи встигне він відновитися до чемпіонату світу. Наступним складом збірна України вийде на поле. У воротах Анатолій Трубін, зліва Миколенко, в центрі захисту Пластун Забарний, справа Конопля. Степаненко в опорній зоні, Піхальонок Маліновський центр поля, Ярмоленко, Зубков та Довбик – три футболісти у нападі. 27 хвилина матчу, поки що небагато було в нас гострих моментів, але ось він може бути удар, і Трубін потягнув цей удар за меж штрафного майданчику і буде ще кутовий для бельгійців. Азар навішує, Пластун виграє верхову боротьбу. Знову атакують бельгійці. Конопля вибиває на Зубкова, можливо, це буде контратака збірної України. Зубков притримав м'яч і втратив його, і вже Азар віддає на Віцель, Лукаку перекинув ворота. Конопля викидає на Зубкова, Степаненко навіс, Ярмоленко там поборовся, наче зачепився за м'яч, Пластун. На Степаненко повертає, Забарний, Пластун. Знов Забарний з м'ячем. Пас на Зубкова, непогано розігрують. Зубков йде на фланг. Навішує на дальню стійку. Ярмоленко, пас на Піхальонка і заблокований його удар. У перерві робимо перші три заміни. Тренери клубів попросили мене дати зіграти не більше, ніж один тайм для Зубкова, Трубіна та Довбика. А також Караваєву, але він не грав з початку матчу, тому виходить на другий тайм. Другий тайм у нас взагалі без моментів і за підсумком суха нічия 0-0. 11 ударів було у збірної України, 6 у ствір воріт, і навіть XG 0,9 набрали. Ну, загалом непогано проти бельгійців і таким полуторним складом, неоптимальним, непогано. Непогано зіграв Пластун 7,8. Викликав я, до речі, і Лучкевича в збірну, подивитися на нього у наступному матчі він вийде в основі. Яремчук поки що не виблискує у збірній. Маліновський не дуже добре зіграв, ну так. У бельгійців, до речі, був майже основний склад. Куртуа на воротах, Кастань, Салемакерс, Дебрюйне, Троссард, Доку, Лукаку, ну непоганий склад. Тим часом відбулися перші матчі плей-офф до чемпіонату світу.
Австрійці проходять збірну Болгарії, Словаччина переграє на виїзді Угорщину. Норвегія завдяки хет-трику Ерлінга Голланда проходить Швецію 4-1. Румуни у додатковий час переграють чехів в матчі з двома червоними картками. Серби вдома програли збірній Польщі 3-0 і також хет-трик Маріуша Левандовські. І в останній парі доволі сенсаційний результат. Збірна Уельсу на виїзді перемагає французів 1-0. Недарма французи програли двічі збірній України, щось не так з командою, не в найкращій формі вони знаходяться, і це підтвердив матч проти Уельсу. Матч проти збірної Шотландії збірна України зіграє наступним складом. У воротах Андрій Лунін, зліва Корнієнко, Матвієнко, Пластун, центр захисту, Лучкевич справа. В опорній зоні Ігнатенко, Назарина Буяльський, ось такий центр поля. Судаков зліва в атаці, Зубков справа, Яремчук єдиний форвард. Судаков, я б хотів його ось тут в центрі спробувати, але чомусь у нього немає цієї позиції, а в мене немає позиції під нападниками, тому Судаков буде грати зліва. Крім того, в мене 5 футболістів, яким дозволили зіграти лише один тайм за збірну. Таким чином доведеться, напевно, Миколенка у другому таймі ставити центральним захисником або взагалі Тараса Степаненка. Під кінець першого тайму нам показують перший небезпечний момент, хоча у збірної України було вже 7 ударів, але ніякої небезпеки вони за собою не несли. Тут м'яч контролює збірна Шотландії. Робертсон з лівого флангу. Прострілює, Пластун програє верхову боротьбу, але тут пощастило, що не потрапляють шотландці в ствір воріт. Другий тайм, 62 хвилина і, можливо, перший момент у збірної України забиває Руслан Маліновський. Ось чому, Руслан, ти не забиваєш так у офіційних матчах? Чому так в тебе виходить? Ти забиваєш такий класний гол у товариському. Ну, також непогано, класно пробив, ну це супер удар. Сподіваємося на такі удари на чемпіонаті світу. І одразу ж момент буде, напевно, ще у збірній Шотландії. Купер закидує на Чі Адамса. Адамс притримав м'яч, пробив, заблокований його удар. Робертсон зліва. Проти нього Лучкевич. Робертсон віддає на Макгрегора. Удар, Лунін на місці. Лунін розіграв за Барнем, той на Лучкевича. Можливо, якась ще атака буде у збірній України до закінчення матчу. Залишається одна хвилинка. Закидання на Караваєва. Ні, тут помиляється Тірні. Яремчук не забиває. Потрапляє він в стійку.
Але це ще не все. Конопля викидує аут на Судакова. Конопля вийшов грати зліва в захисті. Дуже втомлений був Корнієнко і випустив я Конопля. Забарний. Миколенко. Пас назад. До речі, збірна Шотландії зайняла перше місце у своїй групі. Обійшли вони австрійців, збірну Ізраїлю, Данію, Молдову та Ферери. Намагаються шотландці зрівняти рахунок і не вдається Че Адамсу це зробити. Андрій Лунін. Надійно. Навіс кутового, удар Лунін. Ось це було не дуже надійно. 1-0. Перемога збірної України. Ну, у другому таймі шотландці виглядали трішки краще. Так, якщо дивитися на статистику, і XG в них краще, і кількість ударів, але перемога за Україною. Знов непогано грає Пластун, це вже заявка на те, щоб поїхати на чемпіонат світу. Також Лучкевич непогано зіграв. Корнієнко зліва також молодець. Лунін 7,5 має оцінку. Судаков поки що не готовий грати за збірну, і Яремчук також слабкувато виглядає. Шапаренко перший непоганий матч за збірну відіграв. Ігнатенко також непогано зіграв. Фінальні матчі плей-офф до чемпіонату світу. Збірна Норвегії трощить збірну Румунії 7-0. Польща переграє збірну Уельса 1-0 і виходить на чемпіонат світу. І Словаччина переграє австрійців 2-0. Сьогодні у нас жеребкування Ліги Націй, Дивізіон Б. Давайте подивимося, які команди нам потраплять в групу. Будемо сподіватися, що ми вийдемо з першого місця і потрапимо в дивізіон А. Тобто повернемося туди. В якому кошику? Чи тут немає кошиків? Сербія, Україна. Ну, вже непогано, вже непогано. Хто тут ще у нас буде? Фінляндія. Ну, могло бути і гірше, могло бути і краще. Норвегія, ух, четверта Норвегія. Швеція. Ну, в принципі, непогана група. Третя група Ліга Націй. Сербія, Фіни, Швеція, Україна. Звучить як нормальна група, яку треба проходити. І вже в наступній серії ми з вами зіграємо в Лізі Націй проти Швеції, Сербії та Фінляндії. А ви не забувайте підписуватись на канал, особливо якщо ви цього ще не зробили, а дивитесь мої відео регулярно. Також не забувайте підтримати канал та автора вподобайками, ну і залиште будь-який коментар. Побачимось!